Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Так, ось мої молоді. Перше змагання вже у нас відбулося. Я не зміг зняти відео, тому що з прильоту в мене антенна щось почала, не зчитувала, коротше, чіпи. І це мені прийшлось, деяких щитала, деяких ні. Мені прийшлось їх ловити і зчитувати. Правда, я вже антенну собі мені позичили до кінця цього, щоб завершити змагання. Чотирьохполюсну антенну. У мене, на жаль, тільки однополюсна. Я думав, так як в мене один вхід тут, що вона буде ловити. Вона то ловить, але деякі голуби дуже швидко проскакують збоку тут, і вона не встигає їх зловити. І тому я хотів зняти відео, але в мене не вийшло, тому що прийшлось так, здавав я 22 штуки, 19 голубів вдома, трьох немає. Не знаю, де вони, що вони. Не прийшли. Можливо, хтось зловив, прикрив, не знаю. Номера телефонів я на чіпи і на це не чіпляв. Цю неділю знову у нас льот. Так, де він є, де він є. А ось цей червоний, що його яструб бив, вже ніби набрав форму, гарно літає. Подивлюся, можливо, я його в цю неділю теж відправлю на змагання. І тобто в мене вийде 20. 20 штук. Ще точно не знаю, буду бачити. Так. Немає одного червоного, ось такого шумового. Сивого одного немає і рябенького одного немає. Та рябенького з одним білим льотом ніби. А так всі є, гарно прилетіли. Не замучені, це радує. Деякі блудили, аж поприлітали пізніше.
Ось це молоде прийшло 18:37 чи якось так. І ще одне є, де ж він є? 763 сивий самчик, це оцей. Ось він прилетів саме останній, в половині десятої. Я під цим в кінці відео закріплю відео, як я був тут в голубнику і почув, що щось це, і він прилетів. Ми його запустили, він зайшов, система його відбила. Коли голуби повільно заходять, то система гарно відбиває. А коли швидко, однополюсна антена. Хіба звужувати, дуже завужувати прохід, так що вони не так проскакували, тоді, можливо, вона буде ловити. Але так буває, що вони відразу що хоп і заскакують, так що цього разу я вже буду. Цього разу я вже протестував, антенна ніби гарно все сприймає, ловить всіх. Подивимось. Так як я казав, сьогодні вечором випущу їх ще, щоб політати. Вони дуже гарно літають, набрали форму. Вони прийшли не дуже замучені. Деякі такі, ті, що пізніше прийшли, то більш були замучені, тому що вони десь блудили, блукали. А в основному всі прилетіли. Для мене, як на перший раз, це прилетіло добре. Побачимо, ще результатів не було. Мені цього року головне спробувати, побачити, що, як, які голуби, над чим далі працювати. Ця самочка прилетіла третя. Я не сподівався, звичайно, що вона прилетить третя, але вона прилетіла третя на голубник. Так. Перших два прилетіли одногніздки. І перший, і другий це були одногніздки. Ось цей сивий. І ось там внизу.
Цей і оцей так. І ось цей сивий прилетіли. Перший і другий. Так, побачимо зараз в неділю знову. Вони у нас почали теж піритись так активно, бачу, почали кидати пір'я. Але ніби все добре. Тих, хто дуже піриться або кидає другі, треті пір'їнки, ми, напевно, не будемо давати, побачимо. Побачимо, які вони в формі і цей. Тоді вже щось будемо думати. Так як я казав, в кінці відео добавлю відео, як голуб прилетів. Так що якось так. Дякую, друзі, за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Все, всім пока. Друзі, всім привіт. 10 година вечора. З льотів повернувся голуб. Зараз чекайте ми його. Тихо, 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 тихо. Ходи, ходи, ходи. Ходи, ходи. Ти боїшся, та? Ходи, малюк, ходи, ходи. Підмучений. Десь вони перелетіли. Перелетіли і тут так добряче перелетіли, бо, майже сказати, повертається. Двоє прилетіло взагалі. Один прилетів десь 8 година, а цей 10. І то вони прийшли з тієї сторони, що вони мене пролетіли. Десь в сторону городка, туди десь пройшли вони. Я так розумію, що вони махнули. О, давай, давай, давай. Давай, давай. Є. І пити хочеш чи їсти хочеш? Пити не хоче. Де він там є? Пити не хоче, хоче їсти. Де ж пити йде?
Це вже в мене другий раз таке, що голуб приходить 10 година. Перший раз було з тренування, а цього разу так, значить, завтра долетять і решта. Не промахнулись, то так серйозно промахнулись. Якихось з якимось голубами зацепились і пішли. Добре, друзі. Все, всім дякую за увагу, всім пока.